Є дні, коли здається, що ти нічого не змінюєш, що твої кроки непомітні, а голос загублений серед тисячі інших. Але правда в тому, що світ був би іншим без тебе. Ти не випадковість. Ти не один із мільйонів. Бог створив тебе з наміром. У твоєму житті є сенс. У твоїй присутності є значення. Можливо, ти ніколи не почуєш подяки, але хтось дихає легше, бо ти поруч. Хтось не зламався, бо ти не зламався. Хтось тримається, бо бачить, як ти тримаєшся. Твоя боротьба має вагу. Твої вчинки мають наслідки. Навіть коли ти думаєш, що нічого не змінюєш, ти впливаєш. Твоя присутність, як світло в темряві, як тиша, що заспокоює, як правда, що не кричить, але веде. Бог не шукає бездоганних, Він шукає відкритих. Він діє через тих, хто живе по-справжньому, через тебе. І навіть коли ти цього не бачиш, хтось бачить тебе. І від цього стає світліше. Не бійся бути собою, не ховайся в тіні, не вважай себе зайвим в цьому світі. Бо якраз ти можеш сказати те, що змінить чиєсь життя. Якраз ти можеш зробити те, що ніхто інший не зробить. Бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них жили. Ефесянам 2:10.